Добрий день, відео для канала Спекулянт. В продажі є вал ПРТ-10. Без износа. Звездочка хороша, износа немає. Отакі ступочки. Чи корпуса. Тавотничкою. Сюди приварюється. Хорошо все. Відправлю без вала 200 гривень. Є отакий набор. Корпуса. Ціна 400 гривень. Є отакий набор. Одноручейний шків. Профіль А. Ціна 400 гривень. Отакий набор зірочок. Ціна 300 гривень. Вали з різьбами. Ціна 200 гривень. Есть цепи шаг 19,5 і дві зірочки отаких. Цепи хороші. Ціна 500 гривень. Є такі натяжники якісь здорові. Ціна 300 гривень за пару. Є газоновські рульові пальці отакі. Чуть-чуть є там корозія присутня маленька поверхнісна. 200 гривень пара. Редуктор. Шків тут відбитий. Ціна 600 гривень за нього. Распределитель МТЗовський. В идеальном состоянии. Ціна 2000 за нього. Отакий якийсь поворотний механізм. Здоровенний. Ціна 400 гривень. Резинові колеса. Ціна 300 гривень за них. Маркер. Ціна 200 гривень. Колеса до мотоблока, диски. Ціна 600 гривень за них. 4 штуки. Заготовка на мельничку.
Ціна 300 гривень. Диски сошників СЗшки 5 штук. Ціна 300 гривень за них. Груз отакий. 10 кілограм. Ціна 300 гривень. Вал із шківом. Ціна 500 гривень. Електродвигун маленький. Ціна 400 гривень. Муфта отака. Під електродвигуни, редуктори нова. Ціна 800 гривень за неї. Номер вайбера 097 057 47 31. Всім до побачення.